На цукровий діабет не здужує понад 35 тисяч закарпатців, із них 5 тисяч осіб – інсулінозалежні. Кількість нововиявлених випадків помітно зростає. В основному йдеться про діабет другого типу, що пов'язаний із ожирінням. Відтак організатори фруктового дня в Ужгороді низкою просвітницьких, кулінарних і спортивних заходів наголошуватимуть на важливості здорового харчування та фізичної активності.
Тобто, взагалі, програма ділиться фактично на чотири частини. Це майстер-класи, далі ця от ярмарка, але вона не є ярмаркою, тому що це насправді пригощання. Третя частина – це скринінг, і четверта частина – це концертна програма. Ну і остання частина – це соціальна, це заїзд на соціальних велосипедах, в якому будуть брати участь конкретно пацієнти обласної лікарні. І night run – це нічний забіг, вечірній традиційний забіг во ім'я здорового харчування.
Також охочі зможуть пройти миттєве вимірювання цукру в крові. Торік у рамках першого фруктового дня безкоштовною послугою скринінгу скористалися близько тисячі ужгородців. У 35 випадках діагностували діабет.
Буде точка, де на місці прям людина може визначити свій рівень цукру в крові, і також буде зважування, і будуть говорити, чи людина знаходиться у групі ризику, чи не знаходиться, і що там профілактично можна для цього зробити.
Новинкою цьогорічного фруктового дня стане майстер-клас від гостя з Угорщини.
Пацієнт, який має вже цю проблему, ділиться своїм досвідом, як краще, як легше, як зручніше, як швидше приготувати собі ту їжу, яка діабетикам дійсно є дуже корисна. Це є пацієнт на інсулінотерапії, однак він абсолютно компенсований і своїм прикладом показує, що можна бути компенсованим, можна не мати ускладнень, можна дотримуватися правил, які є прості абсолютно, і він хоче, власне, своїм досвідом таким невеличким поділитися, власне, по харчуванню.
Фруктовий день стартує 5 жовтня о 16:00 на площі Фенцика поблизу обласної філармонії.